Слава Богу, дорогі друзі! Знаходжусь на ЖД вокзалі. Вуличне благовістя. Молюсь за людей. Такий банер маю. Роздаю нові заповіти. Слова втіхи в скрутний час такі купив в Українському біблійному товаристві тут. Теж такі міста з Біблії. Пізнайте Христову любов. Вічне життя, Бог дає нам мир, Слово Господнє перебуває вічно. Це все тут написано. Слава Богу! Друзі, вуличне благовістя, місто Львів. Проповідуємо Євангелію, молимось за людей і прославляємо нашого Спасителя Господа Ісуса Христа. Людей вже менше стало, але хвилин 20 назад, мабуть, поїзда поприходили, що було багато людей. Слава Богу за Його милість в кожному житті. Проповідую, що Бог є любов, ви знаєте. В Біблії сказано, коли я говорю людськими і ангельськими мовами, але любові не маю, то я став дзвінкою міддю або гучним кимвалом. І коли маю пророцтво, осягнув усі таємниці і повноту знання, коли маю повноту віри, так що й гори переставляю, але любові не маю, то я ніщо. Друзі, маємо любов один до одного, маємо любов до всіх, не тільки до ближніх своїх, але треба мати любов і до ворогів, тому що Ісус Христос, коли розпинали Його на хресті, Він сказав такі слова: Боже, прости їм, бо вони не відають, що творять. Розумієте? Його били, його унижали і в кінці кінців розіп'яли за твій і мій гріх. І він тих, кого розпинали, він не осудив, а він попросив Бога, щоб він простив їх. І ми повинні любити один одного і з любов'ю один до одного ставитись. І хай Бог поможе нам в цьому. Бо без Ісуса Христа, без Бога ми не можемо цього робити. А з Божою силою, з Божою любов'ю ми зможемо. Слава Богу навіки. Амінь.